А розкажіть, будь ласка, знищення вже трьох мостів, якщо це правда, що воно дає нам у Курській області? Детально поясніть, будь ласка, на пальцях, аби ми розуміли, що відбувається.
Фактично, знищення цих трьох мостів дає нам ще плюс сімсот кілометрів квадратних території, яку ми будемо контролювати в Курській області, з гарантією того, що ми не отримаємо завтра там контрудар з якогось боку по цим територіям.
Так.
Чому? Тому що річка Сейм має особливість, вона дуже повноводна і а, доволі широка на всій протяжності в, в даній місцевості. І у неї е, дуже складні береги. Вона м, фактично заболочена, має дуже багато рукавів, е, островів і е, такої болотної місцевості. Так що це гарантований, будемо так казати, гарантований е, природний водорозділ, який можна використовувати в якості оборонного рубежу з гарантією того, що форсування річки для противника буде, ну, дуже ускладнено, фактично неможливо.
Так, е, дійсно, фактично, ну тобто як, яку зараз територію, е, скажімо так, українські сили можуть контролювати завдяки тому, що вони оточені річкою Сейм? Ну, тому що форсувати річку для росіян, ну це майже неможливо. Просто засідають групи українських військових з кулеметами елементарно і з гранатометами і знищують тих росіян, які намагаються, як це, е, лізти в воду і шукати броду.
Ну, не, трошки не так.
А як?
Зазвичай робиться система вогневого ураження, яка будується на основі ракетних військ, артилерії плюс авіація. І от як, як тільки вони якісь плавзасоби будуть пересуватися, додайте сюди ще сили безпілотних систем, які ми створили як окремий род, е, рід військ. А, от будь-який плавзасіб буде знищуватися просто на, на гладі води е, в, в цій річці Сейм. От. А наведення понтонних переправ, вони там одну вже навели, ну це робота для нашої артилерії, я думаю, або, або знов ж таки авіації. До речі, от ті кадри, які ви демонструєте, це Джедам. Так працює от високоточна плануюча авіабомба Джадам, яка є у нас на озброєнні.
Красиво. Красиво. Так, а от на тій території, фактично це можна сказати, що між річкою Сейм і українським кордоном фактично утворився такий собі острівець?
Ну, не маленький острівець, майже сімсот квадратних кілометрів. Ми практично вдвічі збільшуємо контрольовану територію.
І контролювати її, і контролювати тут не потрібно будувати умовну лінію Суровікіна, тому що вона є фізично вже побудована природою у вигляді річки.
Питання тепер тільки, Так, тут треба збудувати от те, що я сказав, побудувати опорні пункти вздовж річки на, та, на опасних напрямках і створити систему вогневого ураження вздовж цієї ріки для, для контролю за, за ворогом. До речі, є інформація, що російські війська на тому березі вже почали е, теж споруди, фортифікаційні споруди для е, створення лінії оборони.
Угу. Це, це е, прекрасно. Але тепер хочеться одразу зрозуміти ваші, наприклад, прогнози і ваше розуміння. Наскільки є реалістичними, а, добре, на цій території, яка оточена річкою Сейм, фактично Україна дуже добре зможе окопатися. Вже навіть, можна сказати, вона окопалася. Вже форсувати ці території, росіянам відбивати їх буде значно складніше, аніж це були просто на землі викопані фортифікації у вигляді окопів, бліндажів і тому подібне. Але наскільки зараз реалістичним є, наскільки складно буде українським військам просуватися далі? Де конкретно це буде можливо робити, а де, скажімо так, виникнуть деякі складнощі?
Ну, скажу так, що ми можемо, з одного боку, навіть можемо рухатися вздовж цієї річки. От зараз фактично, ну, завершується питання з Корнєвим населеним пунктом. Наші війська його майже оточили і ввійшли вже в сам населений пункт, але поки гарнізон е, е, вчинить опір. Але далі на Рильськ,
Тобто фактично там, фактично там російські війська оточені.
так, фактично вони оточені, але поки що вони, скоріш за все, ми попали на регулярні підрозділи, укомплектовані більш-менш контрактниками, тому там і зі здачею в полон ситуація не, не відбувається, і вони досі, досі намагаються чинити опір. А далі треба вздовж тієї ж річки по то, Толпіна, Пушкарська і йти на Рильськ, потім повертати вже на Льгов вздовж траси.
Вони по...
Там, ну, у нас багато можливостей. Тут, дивіться, головне, головне, що, щоб ми розрахували власні сили, щоб ми не е, спробували охопити не те, що не можна охопити. Ось, ось тут е, така тонка межа між можливостями і е, між реальними можливостями і тим, що ми хочемо. Так що я сподіваюся, що Генеральний штаб відслідковує цю ситуацію, і там, коли наші сили досягнуть максимуму, ми зупинимося і почнемо, о, от тоді почнемо створювати лінію, лінію щось на кшталт е, Суровікіна, тобто е, глибоко ешелоновану лінію оборони.
Угу. Угу. А що стосується подальшого просування? Так, ми розуміємо, що цю територію ми зможемо навіть ті населені пункти невеличкі, де поки що не витравлені російські війська, вони будуть взяті в оточення, вони будуть виснажені. Так, це в принципі очевидно. А подальше просування?
Ну так я ж кажу, що все буде залежати від наявності наших сил і засобів. Скільки у нас? На сьогоднішній день, ну, якщо вірити західним а, засобам масової інформації, то у нас десь задіяно близько шести з половиною тисяч в самій Курській області і а, до чотирьох тисяч у нас на кордоні, які займаються забезпеченням а, організації ведення бойових дій. Так що сил, сили, я би не сказав, що а, великі, от. А з російської сторони ті ж самі видання західні говорять, що діє порядка п'яти тисяч. Але наша перевага в тому, що крім чисельної переваги, в тому, що більшість цих п'яти тисяч складають строковики. І сьогодні навіть там з'явився так званий, на, наші вже військові охрестили це зоряним десантом, мотострілецький полк, який був сформований на, на базі цих військово, військово-повітряних сил чи космічних, військово-космічних сил Російської Федерації. І там, в складі якого і льотчики, і інженерний склад, тобто не, не піхота, їх, а їх записали в піхоту, і вони вже там захищають, воюють, воюють, намагаються воювати в Курській області.
Тобто це висококваліфіковані кадри, які не мають бути в піхоті і штурмовиках?
Ну, взагалі-то, з точки зору логіки, то це безглуздя. Та, та, таке створити, ну, це останній шанс. Ну, до речі, з одного боку. З іншого боку, я так розумію, що а, Путін все ж таки а, переважає, у нього в голові переважає Донбас, і він готовий сьогодні розмінювати Курську область на Донецьку область. Подивіться на нашу лінію фронту, він жодного військовослужбовця з Донецької області не зняв. І я так розумію, знімати не збирається. А для захисту Курської вони стягують все, що завгодно. Напередодні, от на минулому тижні, вони там брали і строковиків із Калінінграда, із Мурманська везли. От зараз ці там повітряно-космічні сили виставили е, цей мотострілецький полк е, більш-менш сформований. Тобі ж, а от переброски військ з нашого фронту, з Східного фронту, Російська Федерація не застосовує.
Окей, а для того, аби повернути окуповані, окуповані, не окуповані, а захоплені.
Звільнені території.
Що-що? Ну, ні, не, я б не вживав термін.
Звільнені. Ми застосовуємо слово «звільнені» від путінської тиранії.
Ну так, вичищені від путінської тиранії. Я б вжив скоріше подібний термін, тому що звільняють, коли воно щось твоє, все-таки Курська область. Ми на чуже не претендуємо, ми, е, нам віддайте своє і йдіть собі е, восвоясі. А скільки потрібно, якою має бути перевага росіян для того, аби мати змогу вибити звідти українські сили?
Враховуючи наш досвід і нашу укомплектованість, то десь приблизно так, як сьогодні на Донбасі. Не, не менше, не менше трьохкратного переваги, а ліпше п'ятикратно. От Покровський напрямок, там один до п'яти перевага противника в живій силі. Тому він і отримає...
Так, але там немає такої, немає такої потужної в лапках фортифікації, як річка.
Ну, справа, так, і, і немає е, природних перешкод, хоча місцевість в Курській області е, приблизно така сама, як, як у нас. А природних перешкод великих, от як річка Сейм, там більше немає.
Угу.
А на, Дон, а на Донбасі у нас є там зараз казацький е, торець, річка, яку можемо використати найближчим часом для е, спроби зупинити, зупинити просування ворога.
Окей, а у Путіна оця перевага п'ять до одного, ще й в Курській області. Путін має чим там а, наступати без проведення масштабної мобілізації?
Ні, немає. До речі, він...
Тобто фактично йому потрібно або з Донбасу перекинути війська, або втратити, остаточно втратити, зрозуміти, що Курська область буде, там війська українські закріпляться, їх буде складно звідти вибивати.
Так. Так, абсолютно вірно. І чим довше, і чим довше він відтягує це рішення, тим більше території ми можемо взяти під контроль, і тим, і тим складніше буде нас вибивати, тому що у нас буде час на фортифікаційне обладнання і побудову лінії оборони, глибоко ешелонованих ліній оборони.
Угу. З точки зору значення для Путіна цієї території, от е, така нав'язлива маніакальна ідея захопити Донбаську, Дон, Донбас, Донецьку область. А потім, якщо буде якась, скажімо, певний переговорний трек, так чи інакше, це може бути сильна карта в, з української сторони. Е, як ви вважаєте, ну це таке ваше суб'єктивне враження, чи готовий буде Путін обміняти там Донецьку область на Курську область? Що готовий буде Путін і чи готовий буде Путін віддати, повернути назад окуповане в обмін на те, аби отримати назад суверенні російські території?
Думаю, що ні. Думаю, що він буде... От тут вони, дивіться, які політичні цілі він ставив на початку. Звільнення Донецької і Луганської народних республік, як вони їх охрестили, прийнявши їх у склад російської території. І на сьогоднішній день вони продовжують мантру, поки що продовжують мантру, що це територія Російської Федерації.
Так.
Так що Курськ, я думаю, він буде намагатися або повернути е, політичним шляхом е, е, через міжнародні організації. Коли стосується Росії, вони одразу згадують міжнародне право. Або він буде збирати... Справа в тому, що якщо вони вийдуть на адмінкордони Донецької області і сядуть в глуху оборону, то у них з'явиться можливість десь, ну, як мінімум двадцять-двадцять п'ять відсотків війська зняти з цього фронту і перекинути його в Курську область.
Добре, і останнє питання, от глядачі запитують, буквально, вибач, Зося, це моя редакторка, а люди запитують, скажіть, будь ласка, от якби ті сили, які були е, кинуті на Курську область, на захоплення Курської області, якби ті сили опинилися на Покровському напрямку, чи була б там, чи змогли б ми зупинити те динамічне просування росіян, які ми спостерігаємо на даний момент?
Ну, динамічного просування там немає, повзучий наступ, так, цілком ми могли би зупинити, але е, війна б залишилась в статус, е, залишила б статус-кво, і ми би залишилися в цій позиційній війні на тому рубежі, де б ми змогли зупинити, зупинити російське просування. Ми зробили асиметричний шаг, який не просто в військовому плані дає нам перевагу, в військовому поки він ще особливо переваги нам не дав. На Донбасі ми продовжуємо відходити. Але в політичному плані ми фактично, ну, починаємо розхитувати ситуацію, політичну ситуацію в Російській Федерації всередині. Сьогодні Путін не може виконати, не в змозі виконати вимоги Конституції Російської Федерації. І це е, загроза його перебуванню у владі.
Зрозумів, Олеже, я вам дякую. Олег Жданов, військовий експерт.
Будь ласка.